Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати надзвичайно пухкі пісні картопляні млинці на дріжджах. І так, розпочнемо. Пів кілограма картоплі порізати не надто дрібними кубиками. Тепер перекладаємо картоплю до невеликого рондля і будемо картоплю готувати з невеликою кількістю води до готовності. І вливаємо 350 мл води, не більше, не менше. І так будемо варити на середньому вогні. Коли картопля готова і легко проколюється виделкою, знімаємо її з вогню. Пропускаємо картоплю через прес або товчемо товкачем, якщо картопляного пресу немає. Тепер картоплю залишаємо трішечки вистигнути, а рідину, що залишилася, її небагато, зливаємо в невелику чашу. Я приготувала ще більшу чашу з водою та льодом, щоб швидко остудити, бо в цій рідині ми будемо розводити дріжджі. До вистиглої рідини з відварювання картоплі додати 25 грамів свіжих дріжджів і добре вимішати до повного розчинення. До негарячої, але ще добре теплої картоплі додаємо приблизно 1 чайну ложку солі, 200 грамів борошна. Так. І рідину з розчиненими дріжджами. Вливаємо і будемо замішувати тісто. Досить липке, гарне тісто. Тісто вже практично готове. Тепер будемо перевіряти, чи не потрібно більше борошна. Для цього ми змащуємо руки олією і відщіпуємо невелику кількість тіста. Повинна формуватися гарні оладки, які не клеються до рук після змащування олією. Розігріваємо велику пательню на середньому вогні. Тепер вливаємо на сковорідку досить велику кількість рослинної олії, щоб оладки були хоч принаймні наполовину занурені у олію. І чекаємо, поки вона добряче розігріється. Коли олія розігрілася, змащуємо руки ще додатковою рослинною олією, відриваємо невеликий шматок тіста та формуємо оладки таким от чином. І викладаємо їх у сковорідку.
Коли оладки підрум'янились, тоді перевертаєте їх на інший бік. Вони злегка підростають. Спечені оладки викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушником. І формуємо наступну партію оладок. Важливо не викладати їх занадто багато. І ще хочу кілька слів сказати про специфіку дріжджового тіста на основі картоплі. Таке тісто ми не залишаємо рости, відпочивати, ферментувати, оскільки картопляне тісто з часом починає робитися більш клейким і потрібно буде досипати більше борошна, що зробить оладки більш подібними до пиріжків, а не на оладки чи млинці. Тому смажимо одразу. Млинці і так підростають достатньо. І вони виходять надзвичайно ніжними, оскільки в складі є картопля, яка робить їх такими пухкими, що просто тануть у роті. Швиденько формуємо і смажимо наші оладоньки. Ну от, наші оладки вже готові і найкраще вони смакують гарячими. Тому одразу ж їх перекладаємо на сервірувальний посуд і подаємо до столу. Дуже важливо у смаженні цих оладок, щоб смажити їх партіями на достатній кількості олії, добре розжарені. Тоді вони не будуть вбирати надто багато олії. Якщо олії буде недостатньо, вона буде швидко охолоджуватися після викладання оладок, і тоді оладки почнуть втягувати в себе олію замість того, щоб рум'янитись. Такі оладки або ж млинці, хто як звик називати подібну випічку, можна подавати до столу замість хліба або як самостійну страву зі сметаною чи грибним соусом. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!